Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед, і зараз ми поговоримо на дуже актуальну тему, а саме, чи нормально, коли християнин змінює церкву через переїзд, через природні обставини. Так, це абсолютно нормально, коли християнин змінює місце проживання з природних життєвих причин, а саме робота, навчання, здоров'я, сімейні обставини, і відповідно змінює церкву. Це не є гріхом, зрадою чи відступництвом, якщо: перше, причини чесні та життєві. Наприклад, переїзд за роботою, потреба бути ближче до рідних, зміна житлових умов, одруження або сімейне об'єднання. Біблія не засуджує такі кроки. Навпаки, ми бачимо, як апостоли та християни постійно пересувалися – Павло, Тимофій, Прискілла й Акила, Філіп тощо. Друге. Ти залишаєш церкву з пошаною. Важливо не втекти мовчки, а залишити церкву з повагою, подякувати пастору, пояснити причину переїзду, благословити братів і сестер. Це зберігає свідчення і відносини. Третє. Ти активно шукаєш нову духовну сім'ю. Не можна лишатися безпомісним надовго. Церква – це не просто традиція, а духовний дім. Написано: «Не покидайте зібрань своїх», Євреям десять двадцять п'ять. Знайди громаду, де проповідується Христос, де є любов, здорове вчення та можливість зростати і служити. Четверте. Переїзд не стає втечею від відповідальності. Важливо бути чесним із собою. Я переїжджаю, бо обставини, чи я тікаю від дисципліни або конфлікту. Підсумок. Так, переїзд і зміна церкви – це нормально, якщо причини природні, серце відкрите, перехід відбувається з повагою і молитвою. Головне – залишатися в тілі Христовому, навіть якщо змінюється його локальне втілення. Дякую. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та благословення.